У тиші з'являються відповіді, які не знайти в словах. Сьогодні день шостий. Мантра богині Сарасваті пробуджує ясність розуму, інтуїцію та творчий потік. Вона допомагає почути себе, відпустити хаос думок і зануритися в простір внутрішнього знання. ОМ ШРІ САРАСВАТЬЯ НАМАХ. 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 Відчуй легкість у голові і спокій, у якому народжується натхнення. ОМ ШРІ САРАСВАТЬЯ НАМАХ. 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 Це практика для концентрації, навчання, творчості та глибшого розуміння себе. Залишайся з мантрою в тиші. І якщо готовий завершити подорож, приєднуйся до нас завтра у день сьомий.
W.